Сніг пішов. Це капець. Гляньте. Всім доброго ранку. У вас що погода? Ви бачили, в нас сніг? Я в шоці. А мені треба в центр, на Укрпошту і в магазин дещо треба купити. Ой, і значить, що з роботою? Розказую вам. Значить, в одному магазині є дуже класний графік і зарплата така, як я там отримувала, але працювати в п'ять разів менше. Але позвонила дівчині, яка працювала до цього там, то каже, дуже багато від- вішають недостач, не знаю, де вони беруться, товар привозять, ніхто його не перевіряє, чи накладних, на- ну я не знаю, там він такий маленький, як там може бути недостача? Ну, на, насторожилась я, тому що дуже все класно, красиво розповідають, але що одразу дві людини, які там довгенько працювали, ну це, знаєте, так задуматися є над чим. Потім е, ще відкривається пивний магазин на сезон, там також гарно платять, там е, в день, ну, в зміну, е, там десь до тисячі виходить. Думала, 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 а ще самий головний варіант, ну, саме, боже, в мене щось упало, саме завдяки цьому варіанту третьому, то я і наважилася все-таки кинути і піти, і вже не дозволяти собі, вибачте, срати на голову. Е, то, мабуть, таки треба вже з четверга вставати в роботу, м, нічого розслаблятися, дуже мені страшно, бо там трохи, трохи не таке, чим я завжди займалась. Але треба пробувати. Не підійде, буду шукати щось інше, але розглядаю саме варіант дистанційно в онлайн. А, тому що тут, ну, трохи більше мінімалки, ем, хочеться більше. Краще працювати, але заробляти, ніж ото сидіти в носі колупатись, то таке й заробляти. Так, і що? І, мабуть, хочу сьогодні волосся пофарбувати, і ще мені треба буде їсти сьогодні приготувати. Може, тівтілі сирники зроблю, бо так і не зробила. М. А вам бажаю всім дуже-дуже-дуже гарного, продуктивного і теплого, і, головне, безпечного дня. Тьом.